Дочекалися! Світлофор на перехресті вулиць Сахарова та Бандери запрацював. Щоправда, лише через півроку від часу його встановлення. Дане перехрестя, кажуть правоохоронці, одне з найнебезпечніших у Івано-Франківську. Лише за останній рік тут сталося 14 аварій. В одному ДТП загинула людина. Дане перехрестя було небезпечним не лише для пішоходів. Тут завжди спостерігалися труднощі з виїздом тролейбусів та автомобілів з Сахарова на Бандери. Проблему вирішили за рахунок розширення дороги.
Тут був тяжкий роз'їзд транспортних засобів з Сахарова і Степана Бандери вулиць. На даний момент і був тяжкий виїзд тролейбусу з вулиці Сахарова. А на даний момент ми забезпечили здійснення правого повороту тролейбусу з вулиці Сахарова, роз'їзд транспортних засобів і рух пішоходів по пішохідному переходу.
На облаштування безпечного перехрестя влада освоїла майже півмільйона гривень. Ці кошти пішли на довгоочікувану покупку світлофора, а ще виніс підземних мереж. Тож івано-франківці сподіваються, переходити через цю дорогу буде спокійніше.
Вот тут постоянные аварии. 3-4 вот на этом перекрестке, 3-4 аварии в год — это нормально було. Так що світофор тут дуже потрібен, давно його треба було поставити.
Ну, вы что не знаете, смерть за смертью. Носильщик как скаженный, никто ничего не признавал, не... Классно, все, видите, как классно стоит, бачите?
Натомість нова схема руху зрозуміла не усім. Пішохідна розмітка для людей тепер лише в одному місці – за перехрестям. З цього кепкують навіть діти.
Потрібен, але вони поставили для машин тут, а для людей не поставили тут. Чи поставили там світлофор, як там люди і так майже не ходять.
Та насправді, виправдовується влада, це не є недоопрацювання. Виявляється, пішохідний перехід тут має бути лише один. Так передбачено спеціальним проектом. А от аби люди швидше адаптувалися до єдиної зебри, перехрестя обгородять парканом. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.